Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 23 травня. Знімала відео, йшли копати картоплю і, <laughs> оказується, я його не записала. Вставлю після цього сюжету, вставлю, що я там зняла. Ми сьогодні накопали, можна сказати, перший раз накопали повноцінно картоплі, поїсти, зварити собі молоденької ранньої картоплі, яку ми садили. Тому що раніше я просто пробувала, підривала. Там напідривала руками під кущиками. Ми вже готували. Вона була невеличка, це ще було десь недільки півтори назад. А це вже сьогодні повноцінно викопали кущики. Зараз вставлю відео і покажу, бо я щось знімала, знімала і, мабуть, не нажала. Викопали ми 5 кущиків зверху. І ось така картопля. Я не знаю, ми в цьому році садимо так вперше, чи це багато, чи це мало. Ну, явно вона, як би сказати, не дуже така і сильно крупна, але не дуже і мілка. Є ось такі гарненькі екземпляри мені на руку, а є, звісно, і меншенька ось така картопля. Зараз я зберу її у відерце і зважу, який буде результат по кілограмах. Отже, друзі, ось такий результат у нас на 23 травня. Такий урожай, який ми змогли виростити. Зважила я картоплю, вийшло 2400 без відеречка картоплі, два ось таких кабачка зірвала і 4 огірочка. Ну, огірків не дуже багато, але нам вистачає. Так як у мене там всього 12 кущиків, вони тільки, може, четвертий, п'ятий день, як почали родити, то кожного дня по 4-5 огірочків є. Ну, якраз нам вистачає на салатик або просто так посмакувати огірочками. Так що ось такі справи. Рівно, друзі, майже місяць назад я висаджувала огірки і показувала 25 квітня. У нас була тепла, гарна погода, бо квітень, особливо кінець квітня, у нас був такий бомбезний. Погода була супер прямо. І ми вирішили вже висаджувати все на городі. Висадили огірки, через деякий час вони почали сходити. Я виписувала, показувала огірки. Гібридне насіння гарне. У мене був огірок Кібрія, Шакті, Аякс, Гектор. Огірочки через деякий час зійшли і потім у нас стукнули, можна сказати, стукнули по голові нас холоди. І наші огірки, <clears throat> вони і холоди, і приморозки були. Вони просто-напросто, наче як примерзли. Бачите, ось таке. О, що це в мене рукавиця порвалась. Біленькі поробилися. Просто було два листочка, і вони були біленькі. Зараз вони вже почали потрошку відходити. Ось такі вони стають, але все одно вони якісь, як на мене, неповноцінні. Я їх, звісно, буду залишати, але Шакті тут зійшли взагалі класно. Кібрії багато або не зійшло, або її щось з'їло, бо я розривала і було насіння таке, як поїдене. Аякс там внизу також нічого. І що я зробила? Я виписала знову насіння огірків, бо цього року я категорично чомусь не хочу висаджувати звичайне насіння <clears throat> сортове огірка, крім Фенікса. Фенікс 640 — це єдиний огірок, який буду висаджувати я сортовий. Це пізній. Є Фенікс Плюс, а є Фенікс 640. Не перепутайте, друзі, тому що Фенікс 640 він буде родить вам аж до самих морозів, а Фенікс Плюс він зовсім не той огірок. Так що, хто хоче таких огірочків, не переплутуйте. Я їх десь віддільно, звісно, посадю. Я взяла <clears throat> пачечку Аякса, це я буду просто насаджувати там, де нічого немає, бо жалко, щоб місце просто гуляло. Ну, що поробиш? Оце ж буде наука, знаєте, коли вчишся на своїх шишках, воно саме краще. Будемо знати, що краще не поспішати, а висаджувати пізніше, але воно буде нормально, нічого страшного. Ми переживали, щоб не було засухи, поки волога, як я вже казала, <laughs> що ми виграли, нічого не виграли, знову попали на гроші. Ну, цей раз я взяла огірок Шакті. Знову Шакті мені, ну, якби сподобався. Він є і в теплички, вже брали ми з нього огірочки. Трошечки він, як на мене, трошечки слабше він за кібрію, але огірок непоганий. Це партенокарпічний. А от уже Акорд 250 тут насінин, і Аякс — це бджолозапильні гібриди. Ну, Аякс пробувала я, а Акорд не пробувала. Тому будемо насаджувати, будемо дивитися, будемо пробувати, якось позначу, де цей Акорд. І будемо знову через місяць <laughs> висаджувати ми огірочки. Того року в мене взагалі також були казуси з огірками, не всі зійшли, я підсаджувала, нічого страшного. Одні були, ми їх споживали там, користувались ними, потім на заміну їм прийшли ті, що пізніше підсаджували. Так що ось так. Що у нас по городу, по розсаді? Висадила я вже все, і перці, і баклажани, перець ось такий. Перчик ми кожного дня поливаємо, тому що після того, як висадили розсаду, пішла зразу, після холодів у нас відразу пішла майже жара. Просто, ну, сильно стало жарко і спекотно. Оце подивіться, що з баклажанами робиться, вже на них і жук сідає ось. Вони день-два стояли більш-менш нічого, а це трошечки Ну, вони в шоці трохи. Ну, це все я зріжу, і там піде новий гарний пасинок. Це нічого страшного. Воно одійде, йому треба час. Там у мене трошки менші баклажанчики. Перчик, 3 штучки в мене щось з'їло. Знаєте, така ситуація, як із помідорами. Щось з'їло корінчик і засмоктало його аж в землю саму перчинку. Вероніка у нас тут упражняється на цибульки. Треба срочно висапати цибулю, тому що цибуля вже починає розлягатися і потім в ній неможливо щось зробити. Гарна цибулька, я дуже довольна, що я виписала. Недорого, по 42 гривні я брала цибулю, а матеріал посадковий дуже гарний. Цибуля в стрілки не йде зовсім. Тут на оцей весь шматок, що я висаджувала, ну, можливо, ну, 3 штуки якихось є і все. Так що отак. Оце помідорчики мої. Вчора я їх пролила. Вони стоять гарненькі, приймаються. Також вони вже окліматизувались, як у нас кажуть. Отакий помідор стоїть. Я позрізала нижнє листя, ось тут видно. Позрізала нижні листочки і вже починають іти пасинки. Десь раніше, десь швидше, десь пізніше. Ось тут видно, що будуть пасинки, там уже є пасинки. Ну, в принципі, все нормально. Цвіт я стараюсь обривати, можна пройти трошки зараз пообривати, знову бачу. Тому що, ну, мені треба, щоб він окреп і він набрався, і він гарно пішов у ріст, так як у мене є помідори на рані, які вже досить гарно цвітуть і скоро будуть, можливо, і нав'язуватися. Тому ці мені треба якраз і пізніше. Тут у мене шматочок, і там далі за часником ще шматочок. Ну, розсада в мене своя, було багато, тож і посадили ми, не жаліючи, помідорчиків багатенько. Туди вже не буду йти. Так що ось такі справи. Картопля, друзі, вже, в принципі, огудина, як ми кажемо, на неї огудина, ріст припиняє, особливо ота, вже вона починає розлягатися, вже вона буде, ну, огудина трошки присихати, тому що вже їй час, вже 2 місяці картоплі. Ця ще поки стоїть, поки нічого. Ну, вже будемо потихеньку, потихеньку починати скоро її копати. Щось ти, Вероніка, завмерла. Сапала, сапала і завмерла. Я буду зараз огірочками. Ти будеш мені огірки допомагати садити, чи що? Так що ось такі справи, друзі. Жарко, немає дощиків у нас уже дуже довгий час дощів немає. Не знаю, коли вони будуть. Тут у мене хризантеми, город ми практично висапали і знову пора починати заново. У мене там трошечки кабачка залишилося досапати піти.
І я його досапаю і буду заново починати згори. Так завжди, коли донизу дойдеш, пора починати зверху. Це перші, ну, весняні оці сапки всі, вони отакі, тому що бур'ян йому по барабану. Дощ, мабуть, і сніг, якщо пройде, і жара, і що хочеш. Йому по барабану, він собі росте, він собі гарненький. Зараз покажу хризантемку мультифлору. Я її також поливаю, але не кожного дня. Не вистачає мені часу з поливанням. Є деякі кущики, які пропали, звісно, як я й казала, а деякі ось такі вже гарненькі робляться, пишненькі. Ну, якби вони кожного дня були під поливом, то, ну, були б, можливо, і ще краще. Нічого страшного, вони, якщо виживуть до осені, наростуть і будуть гарними, пишними, ось такенними, величезними кущами красивими.